Фантазіє, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття байдужий промінь зорі, що будиш мертвих з вічного лісу. Життя даєш холодній хвилі в морі, де ти, фантазіє, там радощі й весна, тебе вітаючи, фантазія ясна, підводимо чоло могильної води. Фантазіє, богине легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас відкрила, і землю з ним веселкою з'єднала, ти світове з'єднала з таємниць. Якби тебе людська душа не знала, було б життя як темна ніч сумна.